В цьому відео я пройду кожен левел в Geometry Dash, но, но, е, він, но портал режиму буде замінений на Wave. Ось наш Stereo Madness, я його підготовив. І для... І, якщо чесно, я в нього грав двадцять три відсотки поставив, і я ще ось так робити можу на... Я просто заспамити хотів, я давно так не спамив, тому поспамити, в принципі, можна. Ось так потикати. Так. І ось тут, все тут. О, ні. Давайте зараз попробуємо це пройти як з кубом. А ось туди вже не вийде залетіти. Там уже далі буде ось такий ось спамчик. Блін. Дайте то підрівно. <clears throat> Реально, ну бо ось це нам мішає. Тут давайте заполонимо. І так, давайте. Будемо Stereo Madness проходити з вейвом. Це перша частина чи не перша, не знаю. Но скільки у нас сьогодні левелів получиться пройти, не знаю. Я зараз момент. І ось. А ні, блін, я вспам'ятав про один момент, який ще й там знаходиться, і там мені теж проспамити треба. Ладно. Ось так. І ось, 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 ось. Ой-ой-ой, це було почти. А ну. А ну. Ось я не знаю, що коротше буде. А! А! Ладно. Давайте будемо рахувати, що ми це пройшли. І давайте перейдемо тепер к более класним уровням. Наприклад, к джамперу. Джампер. Копі.
А! Давай, давайте це перевіримо. Да ви издеваетесь, що це за джампери? Ну, а ну. Анакія томато. Ось я джампер. Давайте просто джампер, і тут у нас буде wave. Якщо чесно, я не знаю, як я це з вейвом буду проходити. Ну, бо тут є багато таймінгів, там, де можна слитись нам. <coughs> Наприклад, ось це. І стоп. І ще ось це. О, це точно буде щось невозможно. Тому ми це удалим. Дальше це ми удалимо. По простенько. Все, далі у нас тут такі часті, но ми не за ними, ми йдемо за кубом. А ні. Ось тут буде невозможно. Ось тут буде невозможно, як я понял. І так, далі у нас перевороти. Тут ми це удаляємо, тому що самі розумієте. О, просто. То, що там, де я реально сольюсь. Кораблик удаляємо. А ну. Все, в принципі, можемо починати. В принципі, думаю, більше ніяких таймінгів тут нема. Ведь джампер вроде такий, не такий уж і сложний левел. Після джампера, кажу, у нас далі буде дедеш, тому що я, я, я не всі пройду. Оу. Місто там, де мені треба щось підрівнити. Ось так це удалити. І вроде все вже має получатись. О, да це там є секрет війни. Я вже понял, що це путь смерті, короче. Ну, давайте туди зайдемо, а опуститись вже не можна. Давай. А, да, реально потім опуститись. Це якийсь hardest.
Ми скіпаємо цей портал. Да, да, а це сложно з вейвом проходити джампер. А, це реально сложно. Интересно, що буде там на дешу творитись. Part Street One. Ну, это все true походу. З цим треба. Ну, давайте я ліпше на практику пройду. А то, а то в нормалі це буде щось ой, нездійсне. Тому давайте ось на практику. На практику так пройдемо. І подивимося, як я страдати із-за цього буду. Ти-тире-тире-ти. Ау. Ти-тире-тире-тире-тире-тире. Ось сюди прям. Ну, о. Тут можемо трохи повеселитись. Далі у нас тут такий момент. Тире-тире-тире-тире-тире. Ай, блін. О, халявна монета ще. Ось ми залетіли ось до сюди прям. А, мене цей моментик бісить. Перевороточний. А, блін. Я таки знав, що туди не треба. Та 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 ту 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 ту. Дальше ми вже просто зверху можемо прилетіти, тому що нічого вже такого нема, що мені треба фіксити. Переворот. І ось, а блін. І ось ми прийшли. І так, далі у нас деш. Деш. Copy. Dash copy. Ось копіруємо dash і робимо там везде тільки волну. Давайте тільки волну тут вставляємо. Ось ми тут удаляємо, блін, паука. Да давайте тут в... типа перед цим wave заспавним.
І так, ну дальше у нас тут свинкоптер, коптер, свинкоптер, коптер, коптер. Дальше у нас тут максимальний куб. У нас там вейв, вейв, тут вейв, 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 вейв. Ну, а дальше я, походу, попаду в секрет вей. Вибачте, але це реально буде якось не здійснено, тому я пробувати буду. Ту, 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 ту. Е, що це? Що? Е, це щось невозможно. Блін, а як то видалити? Да, давайте я, коротше, собі, в принципі, старпост поставлю. Знаєте, на якій часті? Ліпше на ось цій старпост, тому що далі просто вже невозможно буде. О, о, що, what? Що? І цього не... Е, я, я, я того не касався. Ладно. Підозріло. Е, то вже почав касатись. Е, о, ні, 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 ні. Давайте ліпше це видалим. Ось. То, що я іменно і хотів. Так. А, блін. Т-т- А, блін, fire in the hole, йома. Geometry Dash. Ем. Ну, не знаю вже просто, що робити. У мене, походу, гра забагалась. І так, а блін, там ви. Давайте далі собі поставимо старпост. Наприклад, десь дуже близько. Ну, давайте тут ось тут. Е, коли ж у мене левели забагався, і ладно, на цьому відео закінчено. Всім па-па.